Доброго здоров'ячка, мої любі глядачі! Мене звати Ольга і я вітаю вас на своєму каналі. Російські пропагандисти масово поширюють інформацію про начебто таємну зустріч Залужного, Буданова та Єрмака з представниками США та Великобританії в Альпах. Сьогодні роздивимося саме цю тему. І так, навіщо спецслужби Р Ф розповсюджують таку інформацію? Тут безпосередньо карти нам показують російські спецслужби, які планомірно розповсюджують таку інформацію. Вони хочуть, щоб її почули прямо у кожному куточку світу. Бачите, тут янгол трубить у трубу. Всі встають, всі все чують. Шістка пентаклів і туз мечів на дні колоди. У цьому контексті у цих карт схожа трактовка, тому що вони бачать у розповсюдженні цієї інформації вирішення своїх проблем, коли проблеми самі по собі якось вирішуються. Незрозуміло, яким шляхом і яким чином, але все ж таки вони думають, що вони отримують те, на що вони вже давно сподівалися, тому що шістка пентаклів – це як отримання бажаної винагороди, як якогось дару. І туз мечів відрізає все непотрібне, тобто, як я вже сказала, це вирішення якихось їхніх насущних, так скажімо, запитань. Тут ще в нас шістка кубків, двійка кубків, Верховна Жриця, на яку я, звичайно ж, доклала, щоб зрозуміти, у чому тут суть запитання і у чому тут полягає ось ця велика таємниця. З однієї сторони, російська влада дуже сильно боїться, що США і Великобританія об'єднають свої зусилля проти Росії. Тобто, бачите, тут якісь таємні домовленості. Тут у нас король пентаклів – це в нас США, і десятка кубків як певна якась спільнота, як утворення певного якогось альянсу, що спричинить, звичайно ж, п'ятірку пентаклів для Росії. Тобто це зубожіння, це втрата ресурсів, втрата влади і втрата впливу. Тобто вони цього дуже сильно бояться, що дві такі величезні сили об'єднаються і завдадуть ось цього удару. З іншої сторони, якщо ми читаємо ці карти у контексті саме України, вони хочуть якось домовитися за спинами щодо вирішення питання війни в Україні. Вони хочуть, щоб Перемовини відбувалися на їхніх умовах, тобто за спиною України домовитися з Дональдом Трампом, тому що король жезлів, як я вже сказала, завжди в мене його і показує у таких розкладах. Плюс ще один важливий нюанс і аспект. Російська влада дійсно дуже сильно боїться, що Трамп веде санкції, тому що тут десятка пентаклів від десятки до п'ятірки, тобто знову ж таки, це великі борги, це великі кредити, це економічний занепад. Тобто, що все їхнє ось це збагачення полетить в тартарари. Вони дуже сильно бояться за свої грошики, що це дійсно може нанести дуже сильний для них урон. Цього вони теж бояться. Тобто тут є декілька основних ось таких ліній, які я тільки що озвучила. Давайте ще запитаємо, чому російську владу так сильно цікавить персона Залужного. Ну, тут, по-перше, сама персона Залужного їх дуже сильно дратує, тому що для них це символ нескореності, і на початку війни він створив для них дуже сильну перешкоду щодо втілення усіх їхніх планів. Тому тут і йде оця п'ятірка кубків, велике розчарування від того, що вони ще тоді не змогли його усунути, тому що він їм ну дуже сильно муляє. І подивіться, тут ось ці карти, нижній ряд. Я просто впевнена, те, що вони і намагалися його у минулому усунути, і ще будуть намагатися у майбутньому це зробити, тому що тут, бачите, як у дорозі приходить вежа, як руйнування, як знищення. І тут ще, бачите, щось як летить. Тобто, я так розумію, що спроби і намагання усунути Залужного в них ще будуть, тому що в них є великий острах. Тут в нас лицар мечів, королева кубків, четвірка мечів. Знову ж таки, ці карти можуть мені говорити про усунення у дорозі, і тут ще якась королева кубків, яка може їм допомогти у цьому. Можливо, вони бояться саме повернення Залужного, тому що тут така активна воєнна карта, як на коні мчить, бачите? І свої цілі ось цей лицар досягає. Він такий досить такий агресивний і жорстокий. Тому, бачите, тут ще шістка кубків – це повернення до минулого, так як було раніше. Тому вони будуть перешкоджати тому, щоб це могло трапитися. Для них це персона, яку потрібно усунути, і вони будуть намагатися по цим картам це робити. Тут досить такі небезпечні карти, особливо все, що пов'язано з рухом і дорогою. Давайте запитаємо, чи реально взагалі була така зустріч в Альпах.
Тут, бачите, карти показують мені, що був максимальний вкид інформації для того, щоб ця інформація спрацювала на наше населення. Бачите, тут вся прям родина велика. І тут у нас і відлюдник, і карта місяця. Місяць завжди це про обман, це про маніпулювання свідомістю, маніпулювання думками, вплив на ось ці думки, вплив на свідомість. І бачите, як вкид якоїсь ось цієї нової інформації для того, щоб отримати бажане. Тут, бачите, прямо група людей працювала над цим, щоб регулярно у наш інформаційний простір вкидати таку інформацію, щоб по п'ятірці мечів роздмухати ненависть і роздмухати ось такі конфліктні ситуації всередині нашого населення, щоб ми один одного гризли. Саме на це все це і направлено. Тобто по місяцю, тут у нас старший дуже сильний потужний аркан, ми орієнтуємось саме на цю карту. Це карта, як я вже сказала, обману і неправдивої викривленої інформації для того, щоб нами маніпулювати і нашою свідомістю. Тому давайте не будемо на все це вестися, і ці інформаційні вкиди у майбутньому теж будуть, і їх буде дуже-дуже багато. Це все може посилюватися, тому що ви ж знаєте нашого ворога. Тому не реагуймо і сприймаємо все тверезо. Всім велике дякую за перегляд. Не забувайте підписуватись на мій канал, якщо ви ще цього не зробили, ставити вподобайки та писати коментарі. Це дуже допоможе у просуванні цього відео та підтримає мій канал. А якщо вас цікавить особистий розклад, будь ласка, пишіть мені на імейл. Його адресу ви зараз бачите на своєму екрані, а також я її залишу у описі під цим відео. Всім миру, любові, добра та все буде Україна!